Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рекордну кількість часу, 11 хвилин 20 секунд, тривала битва поглядів чемпіона WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика та екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі, яку вони провели після фінальної прес-конференції. У ході неї Усик був спокійний, а Ф'юрі відзначився агресивними заявами у бік опонента, зокрема пригрозив, що знищить українця на рингу. Президент WBC Маурісіо Сулейман намагався перервати процес, але вони продовжували дивитися одне одному в очі. Нагадаємо, що боксери проведуть реванш 21 грудня в Ер-Ріяді. Орієнтовано бій розпочнеться в 0 годин за київським часом. Зустріч обслуговуватиме арбітр з Пуерто-Ріко Роберто Рамірес молодший. Трьома суддями, які виставлятимуть оцінки, стали Херардо Мартінес, Пуерто-Ріко, Пет Морлі, Чикаго, Сполучені Штати Америки, та Фернандо Барбоза, Майамі, США. Букмекери коефіцієнтом 1,65 віддають перевагу Усику. Про те, що виграє Ф'юрі, можна поставити 2,4. Усик заявив, що після бою з Ф'юрі має намір відпочити 3-4 місяці, зіграти за футбольний клуб Полісся Житомир, а потім продовжити боксувати. Одним з варіантів на майбутнє для Олександра може стати об'єднавчий поєдинок з Дюбуа. Форвард збірної України з футболу італійської Роми Артем Довбик, який наразі впав у вартості на 5 мільйонів євро і на сьогодні оцінюється у 30, розташувався на 48-й сходинці рейтингу 100 найкращих футболістів року, що минає, що його опублікувало британське видання The Guardian з 11-го місця. Він став найкращим бомбардиром минулого сезону Ла Ліги у складі Жирони і посів 29-те місце у голосуванні за золотий м'яч. Інший українець, голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, у цій класифікації 82-й. Він посів четверте місце у голосуванні за найкращого голкіпера року від FIFA The Best Awards і третє у голосуванні за трофей Яшина. Разом зі своїм співвітчизником і колегою за амплуа з португальської Бенфіки Анатолієм Трубіним вони коштують по 25 мільйонів євро і ділять 14-15 рядок вартості серед воротарів світу. Олімпійські чемпіони Парижу 2024 Ярослава Магучіх з Дніпра зі стрибків у висоту серед жінок та боксер Олександр Хижняк Національним олімпійським комітетом України визнані кращими спортсменами та спортсменкою 2024 року. Урочиста церемонія вручення нагород відбудеться 23 грудня. Не хлібом єдиним Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» підвела підсумки роботи за 2024 рік. Не хлібом єдиним Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» підвела підсумки роботи за 2024 рік. Протягом нього вона провела понад 620 спортивно-масових заходів та змагань з 19 видів спорту за програмою обласних сільських спортивних ігор, у яких взяли участь понад 51 тисяча спортсменів з 46 територіальних громад.
Насправді громад, які займаються спортом, розвитку, участвують у змаганнях, додавалося, збільшились учасників. І сьогодні ми відмічаємо наші кращі спортивні громади, які протягом 24 року приймали участь в обласних змаганнях і всеукраїнських. І оці нагородна атрибутика сьогодні буде їм вручена буде за їхні досягнення.
Микола Берез є потужним керівником цієї організації. Протягом року люди проводять багато змагань, заохочують багато дітей. Це гарно, те, що треба для нашої держави.
Після того, як на початку засідання на знак відкриття роботи під склепінням зали будинку профспілок пролунав державний гімн України, а далі 84 делегати конференції з 38 територіальних громад Дніпропетровщини, керівники області, спортивних відомств і організацій та почесні гості зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні з Росією. Михайло Анатолійович подякував та привітав усіх з трибуни і побажав успіхів у майбутньому, після чого він за перше місце у загальнокомандному заліку за програмою сільських спортивних ігор, присвячених 33-й річниці незалежності України з чисельністю у громаді понад 10 тисяч мешканців, нагородив Петриківську селищну. Друге місце посіла Слобожанська селищна територіальна громада, третє місце розділили поміж собою Піщанська сільська територіальна громада і Червоногригорівська селищна. Далі були Богданівська, Божедарівська та Межівська з населенням вже менше 10 тисяч жителів. Підгородненська міська територіальна громада вийшла переможцем загальнокомандного заліку серед собі подібних.
На сьогоднішній день в цих умовах, коли Україна бореться і тримається, нам все треба зробити, щоб в тилу, щоб в наших громадах життя було і розвивалося. Чому так? Тому що це, по-перше, підтримка самих наших військових, тому що ми знаємо, ми віримо в них, ми віримо в те, що вони переможуть і справляться. А по-друге, ми підтримуємо внутрішній дух. Ми готуємо, ми живемо і показуємо ворогу, що вони нас не зламають. Оце головне.
Начальник управління з питань культури та спорту виконавчого комітету обласної ради Лілія Гіренко привітала присутніх від імені голови цього органу місцевого самоврядування Миколи Лукашука та нагородила низку кращих. Вшанувала захід і відзначила успішні громади виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр. Загалом того дня, здається, не забули удостоїти усіх від кращих спортсменів і заходів року, турнірів під девізом «Хто ти майбутній олімпієць» і такого іншого до переможців і призерів всеукраїнських спортивних змагань громадської організації «Колос».
І дійсно безліч було різноманітних видів спорту, було проведено змагань і на досить високому рівні.
І в цьому році, як ніколи, відкликнулися всі спортсмени, аматори від юнацтва до самих досвідчених спортсменів. І вони завжди пройшли в таких спортивних емоціях прекрасних, в дружньому спілкуванні. І зрозуміло, що перемагали найкращі. Але саме найголовніше про те, що сьогодні як мінімум в кожному змаганні участвувало більше 20-24 громад. І це досить велике, тому що кожен захід відзначався десь 300-400 учасників. В першу чергу це товариство підтримує таку велику активність громадян. Це те, що сьогодні потрібно.
Потрібне воно буде і завтра, і на довгі роки, адже не хлібом єдиним мають жити люди на селі. Гідного розвитку вони досягають тільки тоді, коли окрім нього і матеріальних речей дбають про сфери і процеси свого буття, серед яких фізична культура і спорт – важливий чинник підтримки і зміцнення здоров'я, удосконалення культури, спосіб спілкування, активного дозвілля, альтернатива шкідливим звичкам і пристрастям. Юні вихованці Академії футболу Ротаня і Зозулі стали черговими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» – «Роби як олімпійці». У ході нього вони відвідали музей олімпійської слави Дніпропетровщини. Юні вихованці Академії футболу Ротаня і Зозулі стали черговими учасниками одного з проєктів Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» – «Роби як олімпійці». У ході нього вони відвідали музей олімпійської слави Дніпропетровщини. Захід спільними зусиллями організували і провели Регіональна асоціація футболу та відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Мені дуже приємно, що сьогодні до нас завітали юні футболісти. Вони такі довгоочікувані у нас гості нашого олімпійського храму, олімпійському дому. Тому ми раді вітати сьогодні в нашому олімпійському домі малече. І ми, як завжди, будемо проводити найкращу екскурсію, будемо сприяти розвитку олімпійського руху на Дніпропетровщині. І наш дім завжди відкрит для наших маленьких спортсменів, майбутніх олімпійців.
Далі Діна Артурівна виступила у ролі своєрідного гіда. Вона не тільки знайомила юних футболістів зі здобутками і досягненнями їхніх старших легендарних земляків, які своїми перемогами на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи прославили рідну Дніпропетровщину і Україну, але як вихователь та педагог проводила просвітницьку роботу за допомоги спілкування, коли її ситуативні учні відповідали на питання зі знання історії спорту регіону. Про його літопис свідчили чисельні світлини, експонати і експозиції, на яких були представлені різноманітні раритетні речі, кубки і медалі, інвентар, екіпіровка, спортивна форма, артефакти та інше, що наочно говорять, вказують і підтверджують неймовірні звершення і тріумфи атлетів області за понад 70 років славетної історії їхніх виступів.
Звісно, окрема сторінка екскурсії була присвячена футболу, яку провів член виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області, перший заступник голови регіональної асоціації футболу Ярослав Дерев'янко, який серед іншого представив бутси легендарного форварда Дніпра Олега Протасова, футболку гравця збірної України Артема Довбика та багато іншого.
Дуже цікаво, дуже інтересно. Дуже все сподобалось. Дуже класно було. От мені дуже подобалось. Команді, думаю, теж сподобалось. Все цікаво, різні види спорту, різні люди, які були там на чемпіонатах світу, Європи. Дуже, дуже дякуємо їм, що прославили наше Дніпро.
Традиційно Давид разом зі своїми партнерами не залишилися без подарунків. Ярослав Дерев'янко презентував їм сітку з купою футбольних м'ячів. Від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області хлопчаки отримали від громадської організації брендовані сувеніри з олімпійською символікою.
Вручили подарунки на пам'ять від Олімпійського комітету та від Асоціації футболу Дніпропетровської області, передали 12 м'ячів. Що хотілося б зазначити, в ході екскурсії юнаки задавали цікаві запитання, цікавились історією як дніпровського футболу, так і взагалі олімпійським минулим Дніпропетровщини. Тому це дає віру в те, що Дніпропетровщина живе, Дніпропетровщина розвивається і спортивна Дніпропетровщина ще попереду.
Таким чином, можемо тільки констатувати, що чергове знайомство всеобуч і просвітництво з історії олімпійського руху на Дніпропетровщині відбулося. Далі буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.